Жив був у лісі маленьке слоненя на ім'я Елі. Воно було дуже допитливе та завжди прагнуло дізнаватися щось нове. Одного разу, граючись у лісі, Елі загубило своїх друзів і заблукало. Воно опинилося самотнім серед густого зеленого лісу та шелестящих кущів. Слоненя почало досліджувати ліс, і на його шляху зустрічалися багато дивовижних створінь, від маленьких їжачків до величезних ведмедів. Воно подружилося з різними тваринками, вчилося від них мудрості та навичкам виживання у лісі. Одного разу Елі почула голосний крик на допомогу. Без роздумів він побіг у напрямку звуку і виявив, що маленький зайчик втрапив в сітку. Слоненя використало свою силу, щоб розірвати сітку і врятувати маленьке зайченя. Той вдячно втік у ліс, а Елі відчув себе справжнім сильним героєм. З кожним днем Елі ставало все сильнішим та розумнішим, і його пригоди продовжувалися. Воно допомагало іншим тваринам, шукав нових друзів і ніколи не переставав дивуватися речам, яким зустрічав у лісі. Нарешті, після безлічі пригод, Елі знайшов дорогу додому, зустрівся зі своєю родиною та зі своїми улюбленими друзями. Він завзято розповідав їм про свої пригоди, кого він зустрів у лісі, що з ним трапилося, кого він врятував. З того часу Елі стало справжнім героєм у своєму лісі, і його пригоди стали легендою, яку розповідають і навіть зараз серед усіх тварин. А саме слоненя Елі зрозуміло, що справжня пригода починається лише тоді, коли ти пізнаєш себе та допомагаєш іншим.